Всім привіт! Давненько мене не було на каналі, більш ніж місяць, за що мені дуже соромно, але я повернувся, і темою нашої сьогоднішньої розмови стане стрім розробників Honkai Star Rail на честь версії три крапка шість. Поговоримо про банери, нових героїв, анонси та купу іншого, бо стрім вийшов дійсно цікавим. Тож, швидке нагадування про вподобайку, підписку, коментар та телеграм, а ми поїхали! Почнемо з найважливішого. На екрані зараз бачите три промокоди на сто гемів кожен. Ввести ви їх можете або в грі, або по посиланню в описі відео, а скопіювати їх можна там же або в моєму телеграмі. Банери версії незвичайні, і це перший раз, коли зливери не вгадали. В першій половині в нас буде новенька Евернайт та реран Герти. Ця пані з'являється вже третій раз, буквально, вона приходить кожний третій патч, тому чекаємо ще один реран в чотири крапка нуль. Але все ж таки в другій половині в нас новий Дянхен та Анакса, і це в цілому може пояснити, чому у нас саме Герта, але все ще за Косторіс трошки сумно. Але що не сумно, так це безкоштовний Дянхен усім гравцям, котрі зайдуть в гру до версії чотири крапка нуль включно. І так, він є тією самою ще одною безкоштовною легендаркою, котру нам обіцяли розробники на стрімі патчу три крапка чотири. Але давайте швидко оглянемо нових героїв, щоб зрозуміти, що вони роблять і навіщо вони потрібні. Евернайт, або нова форма March сім, це крижана пам'ять, і в команді вона виконує роль саппорта і дамагера. Грає вона в командах від пам'яті, і на даний момент вибір в нас малий, а саме або команди Касторіс, де вона замінює Трібі, або гіперкері команди самої Марч, котрі мають сенс, але все ж таки головне її пристосування – це Касторіс. Але що там з Дянхеном і чому його зробили безкоштовним? Відповідь – я не знаю, бо фактично персонаж вийшов дуже навіть непоганий. Він є фіз збереженням, і так, це перший щитовик майже за два роки після релізу Авантюріна. Да, ситуація. Але все ж таки його головною особливістю є те, що він може дати будь-якому персонажу виклик, що в свою чергу дає змогу замаксити бафи від Сандея та деяких сетів. І це буде працювати абсолютно на будь-якому герої, що робить його Дянхена дуже гарним, але вузько спеціалізованим саппортом.
Але навіть якщо ми відійдемо від Сандея, він все ще залишається гарним сустейном з власним демеджем, котрий в нього непоганий, бо скейлиться не зовсім від статів Дянхена, але про це ми вже поговоримо в відосі про нього самого. Але окрім нових героїв є ще про що поговорити. По-перше, в нас будуть два нові сети реліквій. Перший для Evernight, бо ніхто інший його використовувати не може. Або може, але навіщо? А другий сет для щитовиків, зокрема для нового Дянхена і Авантюріна також. Безумовно, герої і реліквії — це цікаво, але що там по контенту? Ну, очевидно, нас чекає нова сюжетка і дві локації, але окрім цього, івенти. Їх буде у цьому патчі прям багато, аж чотири або три. Зараз розберемося. Перший і головний буде пов'язаний з драконами, і з нього ми отримаємо тисячу гемів, нову аватарку та інші ресурси. Другий івент буде малим, і в ньому нам дадуть протестувати персонажів з цікавими бафами, і сам по собі він буде бойовим. А також нас чекає реран двох івентів. Або це буде один івент з двома всередині. Тут, якщо чесно, я ще не розібрався, але не суть, ми за них отримаємо по п'ятсот гемів. Перший буде з сиренами, а другий з пташками. Окрім цього, нас чекають ще декілька малих івентів, а саме розширення віртуалки з новими рівнями, фарм планарок та сетів артефактів ікс два і, як завжди, десять круток за логін івент. А ще в нас буде новий повноцінний ендгейм режим, але ви його не будете проходити. Зараз розповім чому. По-перше, там немає гемів. З нагород там лише матеріал для крафту артефактів, нова валюта для нового магазину, але її можна буде отримати і в звичайному ендгеймі, а також новий ресурс, котрий вам дасть змогу при реролі статів в артефактах обрати один стат, в котрий не будуть падати проки. Ну, напевно, дякую, краще, ніж нічого. Але чому ви не будете його проходити? Справа не в тому, що там немає гемів, а в тому, що там абсолютно чотирнадцяті значення здоров'я у ворогів. Це буквально десятки, а то й сотні мільйонів ха пе. Тому, якщо ви не лютий мінмаксер і у вас немає найсильніших героїв з констами та сигнами в їхніх найкращих командах в топових білдах, то вам туди і не варто суватися, ви все одно багато не втратите.
Ще, до речі, в самому кінці стріму нам затизерили новий, як я розумію, endgame режим, котрий з'явиться в три крапка сім. І, якщо чесно, стилістично він мені нагадує івент Калаби Фейту, тому може в нас буде продовження. Але це вже ми обговоримо, коли буде стрім три крапка сім. Ну і останнє, але не за значенням, декілька поліпшень геймплею. По-перше, в нас з'явиться календар подій прямо в грі, що дуже комфортно, бо в ньому ви можете побачити, які івенти йдуть зараз, а які будуть в майбутньому, і що ви за них отримаєте. Також нам додадуть фічу, котра дозволить нам перепроходити сюжет і передивлятися синематики та найцікавіші сцени, але без повторних нагород, очевидно. А на цьому все. Якщо щось забув, можете написати про це в коментарі, але ніби все найважливіше зазначив. Сподіваюсь, вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися. І до зустрічі у наступному відео. Пока!